Усі діти наші. У Чернівцях провели форум, присвячений усиновленню та створенню патронатних сімей.
У 2023 році в Чернівецькій громаді усиновили 21 дитину. У кандидатів на батьківство в пріоритеті маленькі діти, кажуть соцпрацівники. Проте часто сім'ї потребують підлітки або ті, хто мають братів та сестер.
Зараз у нас є 9 дітей, які вже потребують влаштування в сім'ю, але є дуже багато випадків, коли діти потрапляють в лікарню і подальша їх доля ще невідома, вона вирішується. Попадуть вони знову в родину, зможуть повернутися до мами з татом. Оцей от момент, коли дитина потрапила в лікарню і потім чекає, і служби працюють, що буде далі, він дуже важливий. Дитина повинна в цей час знаходитись в сім'ї. І тому сьогодні ми також про це хочемо казати, потребі патронатних сімей.
Патронатних сімей також потребують громади області.
У нас в Мамайській громаді загалом є 4 тисячі дітей. На обліку, як складні життєві обставини, перебувають 51 дитина. Позбавлені, а також діти-сироти, у нас 22 дітей. Насправді, да, це багато. Наразі в нас є проблема, ситуація, яка склалася в сім'ї в нас в громаді. Ми вирішили і тимчасово відібрали дитину від матері. Вони зараз перебувають у медичному закладі. Ну і фізично немає куди помістити дітей. От немає патронатних сімей, на жаль, немає прийомних сімей також. З цим дефіцит. Тому про цю проблему потрібно говорити.
Організатори форуму кажуть, головна мета – проінформувати людей про різні форми усиновлення.
Ми запросили і представників бізнесу, релігійних спільнот, блогерів, представників ЗМІ для того, щоб усіх спитати, що треба робити, щоб громада швидше відгукувалася на запит створити нові родини для дітей. Тому що не багатьом дітям, які зараз перебувають в інституційних закладах в Чернівецькій області, підходить усиновлення. Є великі сімейні групи, є підлітки, є діти у складних життєвих обставинах, яких вилучають терміново. Наприклад, в Чернівцях на сьогоднішній день немає жодної патронатної родини. Якщо дитину вилучать, вона їде лише в інтернатний заклад, в неї нема вибору.
Кирило Невдоха провів все дитинство у різних інтернатах, тож нині через власний досвід намагається допомогти іншим дітям знайти справжню родину.
Дорослі дуже часто вважають, що вони знають, як найкраще дітям, але насправді це все теорія і жодної практики. А коли ми говоримо про практику, це якраз про спілкування з дітьми. Не лише про в тебе як справи, а про тісний контакт, тісне спілкування і про довірливі стосунки.
Кирило Невдоха додає про важливу роль соціального працівника для дитини, позбавленої батьківської опіки.
У зв'язку з війною люди дуже часто можуть емоційно Якби висловлювати своє бажання і мати бажання більш на емоційному тлі про усиновлення. Але я б хотів тут заакцентуватися, що якщо буде фахівець, який правильно проконсультує цю людину, то, можливо, це емоційне забарвлення перейде вже в практичні кроки.
Нині у зв'язку з воєнним станом заборонено міжнародне усиновлення. Натомість українці, які мають можливість і бажання подарувати турботу дитині, отримують соціальну та фінансову підтримку від держави.
Я вам хочу сказати, що є приклади прифронтових областей, таких, наприклад, як Харківщина, де за останній рік, навіть зважаючи на те, що війна, вони дуже поруч знаходяться з зоною бойових дій, величезна, одна з найбільших кількість створених нових прийомних сімей і сімей, великих прийомних сімей. Тому це залежить, да, і в тилових областях не завжди така кількість прийомних сімей, як, наприклад, в прифронтових. Але це дуже залежить, знову ж таки, від проактивності самої області і громад, від усвідомлення потреби, від комунікації з безпосередніми бажаючими долучитися до цієї сфери. І в цьому задіяні зараз всі.
До вирішення проблеми у 2024 році планують залучити не лише місцеві органи влади та державні інституції, а й міжнародних донорів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.